Ви можете сказати людям, є Бог чи немає Бога?
Єдина сила всієї природи, в усіх світах, включно з нашим, звісно, уявним світом.
Ще одне поняття, яке поки що залишимо, можливо.
Він так і називається Олям Амедуме, уявний світ. Так ось найвища сила, яка охоплює абсолютно все, і нас, звісно, теж, вона називається Творець.
А ось як треба з ним взаємодіяти, ось із цією природою, як ви кажете, із Творцем?
О, цього й вчить Кабала. Ти абсолютно точно вийшов на пряму лінію. А як же мені все-таки звертатися до Творця? Що мені робити? Як знайти його? Як врегулювати свій стан щодо нього? І взагалі, що мені робити зі своїм життям? Як я живу? А раптом мені за це що-небудь буде?
Так.
І тут ми потребуємо вже розуміння, що таке Творець, тобто що робить Кабала, вона тобі розповідає, як проводитися так, щоб тобі не було погано. А для чого ти молишся? Мовиться про те, щоб дійсно насправді відчути пульт керування світом і починати справді керувати своєю долею. Це дано людині, і вища сила, яку ми знаємо, Творець, вона бажає, щоб ми до цього прийшли.